Всім привіт! Мене звати Максим Довбуш, як вже ви знаєте. Я сьогодні обрав для вас одну вправу, яку ви досить добре знаєте, але не знаєте, напевно, для чого вона особливо потрібна. Це вправа планка. Планка — це статична вправа, яка включає в роботу всі групи м'язів, а також допомагає перевірити ваш функціональний стан. Стаємо в позицію планки, спускаємось донизу, руками на підлогу, руки паралельні, лікті під плечима, це обов'язково, не схрещуємо, це помилка велика. Підключаємо в роботу верхню частину тіла, відриваємо коліна, тримаємо голову рівно, голова продовження нашої спини. Далі поясниця. Ми не прогинаємось, підкрутили таз, зімкнули сідниці і стоїмо собі спокійно. Давайте почнемо з хвилинки, якщо тяжко, можна трішки менше, а ідеально 2 хвилини – це показник вашого доброго функціонального стану організму. Друзі, ось ми виконали вправу планку. Починайте з 30 секунд, потім можете кожного дня збільшувати на 5 секунд, на 10 секунд. І так дійдете до результату 2 хвилин і вище. І не забувайте правильно харчуватися і займатися спортом.